Безпека на дорозі – актуальна тема у Хмельницькому. Чи не щодня у новинах міста з'являються повідомлення про чергове ДТП. Часто не обходиться без постраждалих. Через які причини найчастіше виникають аварійні ситуації, розповіли працівники патрульної поліції. Експерти зазначили і на чому нині варто зосереджуватись пішоходам, щоби зберегти власне життя.
Поширеними видами автопригод є зіткнення, наїзд на транспортний засіб, що стоїть, та наїзд на пішохода. Основні причини автопригод, які були скоєні, це недодержання дистанції, порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості руху та керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. В осінньо-зимовий період наш світловий день коротший, а на вулиці темніє все швидше. Тому хочемо нагадати вам про те, що яскравий флікер може вберегти вам життя. Нагадуємо, що відповідно до пункту 4.4 правил дорожнього руху, в темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення на дорозі іншими учасниками дорожнього руху. Використання таких елементів гарантовано приверне увагу кермувальників та зменшить ризик потрапляння у дорожньо-транспортні пригоди.